Ось так зараз виглядає річка Сапалаївка у Луцьку. Видно, що вода помітно змінила свій колір, що насторожило багатьох лучан. Які ж причини, будемо з'ясовувати. Бачимо, що річка й справді виглядає так, наче її забруднили. Вода білуватого кольору. Лучани ж, які часто проходять повз річку, збентежені. Кажуть, що такого раніше не бачили.
Мутний такий, ні, не було раніше. Ми частенько сюди приходимо гуляти, ні, такого не бачили ще. Ну, дійсно такий мул піднявся.
Что-то ее загадили.
Колір такий.
Это 100%. Я здесь часто бываю, это что-то вылили, гадость какую-то.
Помітив. Сьогодні як виходив в магазин. Це скоріше всього, десь щось копають. Це стопудов, що щось копають. От із-за того вона така.
Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив дізнатися у відділі екології Луцької міської ради, в чому ж причина зміни кольору води у річці Сапалаївка. Заступник начальника відділу Олег Гелета зазначив, що поки що про таку проблему їм нічого не відомо. Однак пообіцяв з'ясувати, в чому ж причина і чи, бува, не вирішив хтось злити у річку нечистоти. Згодом чоловік перетелефонував і повідомив деталі.
Виявив я порив водогону. Тобто не хвилюйтеся, це чиста вода, тільки порив на водопроводі, тільки єдине, чого поміняла колір, бо вимиває глину. Це вода з глиною. Тобто страху великого нема. Це не господарсько-побутова каналізація, не теплотраса, це просто чиста вода, тільки з глиною. Водоканал вже все знає, я їм все показав. Вони приїжджали тільки що до мене на місце, будуть займатися, будуть перекривати воду і робити аварійну ситуацію.
Обіцяють, що проблему усунуть найближчим часом.